Чому Білогородка, попри свою багатовікову історію, мала лише один сучасний герб? Аналіз історичних джерел не виявив жодних свідчень про існування гербів чи емблем Білогородки до затвердження сучасного символу. Перш за все важливо розуміти, що пошук герба Білгорода X-XVIII століть є апріорі безперспективним через особливості тогочасної символічної системи. Класична територіальна геральдика з її чіткими правилами та спадковими гербами для міст і земель є явищем західноєвропейського середньовіччя. У Київській Русі існувала інша система ідентифікації. Головними знаками влади були особисті знаки князів з роду Рюриковичів – двозуби та тризуби, які карбувалися на монетах, ставилися на печатках та позначали власність. Окрім князівських знаків, поширеними були релігійні символи, хрести, зображення святих, які також використовувалися на печатках та в архітектурі. Таким чином, літописний Білгород, попри свій високий столичний статус, не міг мати міського герба в сучасному розумінні цього слова, оскільки така традиція на Русі ще не сформувалася. Наступний період, коли українські міста масово отримували власні герби, пов'язаний з поширенням магдебурзького права у 14-18 століттях у складі Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. Надання місту самоврядування часто супроводжувалося наданням герба як символу його юридичного статусу та привілеїв. Однак Білгород, схоже, не скористався цією можливістю. Історичні та археологічні дані свідчать про те, що після руйнівної монгольської навали у 13 столітті місто так і не змогло відновити свою колишню велич. Воно занепало, втратило свої міські функції – адміністративні, військові, ремісничі – і поступово перетворилося на звичайне село. Втративши статус міста, Білогородка не могла претендувати на магдебурзьке право та, відповідно, на власний герб. Таким чином, період, що став золотою добою для геральдики багатьох українських міст, для Білогородки став часом забуття. В епоху Російської імперії, починаючи з кінця XVIII століття, відбувалася централізована кодифікація міських гербів. Проте герби надавалися переважно губернським та повітовим містам, тобто адміністративним центрам. Білогородка, будучи на той час звичайним селом, знову опинилася поза межами цього процесу. Радянський період приніс із собою нову ідеологію та нову символіку. Старі буржуазно-феодальні герби скасовувалися, а на їхнє місце приходили емблеми, що прославляли працю, індустріалізацію та комуністичну ідеологію. Типовими елементами радянських емблем були колосся, шестерні, червоні зірки, серп і молот. Проте навіть такої ідеологічно вивіреної емблеми Білогородка не мала. А радянська влада часто ігнорувала давню історію, особливо ту, що була пов'язана з князями, церквою та державністю Київської Русі. Оскільки село не було ані промисловим гігантом, ані центром великого колгоспу, для нього, скоріш за все, просто не створювали окремого символу. Таким чином, багатовікова геральдична тиша тривала аж до часів незалежної України, коли відродився інтерес до власної історії та виникла потреба у створенні символу, що відображав би унікальну спадщину Білогородки. Герб села Білогородка Київської області був затверджений рішенням Білогородської сільської ради у 2003 році. До цього у 1998 році існував проект герба села, але остаточне затвердження відбулося саме у 2003 році, що й стало офіційною датою появи сучасного герба.